Привіт. І вгадайте, де я? Я даю підсказку. Я не в Україні, не в селі. Даю 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. І я в Чехії. І знаєте, що я, коли в мене зараз, я вже ходжу в школу, вже дуже довго ходжу в школу, в мене зараз канікули. Коли в мене канікули, і от я поїхала в Чехію, а потім, коли знову буду йти до школи, тоді я знову поїду в Україну, там я для вас знімлю відео. І знаєте, як я, ну, відео не таке, яке я знімаю, а відео по Майнкрафт. Я не знаю, коли в мене закінчаться канікули. Я не знаю. Я тоді, коли в мене будуть вже закінчені канікули, тоді я вже зможу, як воно, ну, відео по Майнкрафт зняти на кінець. То. Бо я вам ще ніколи не знімав відео по Майнкрафт, але от я граю в Майнкрафт, ви ніколи не знали. І я от граю в Майнкрафт. Я не в справжній такий граю в Майнкрафт, а там не там, де сердечка, там є, це інакший Майнкрафт. Ну і там, де просто ти літаєш, можеш що захочеш будувати. Але коли хочете, коли я перше оце знімлю відео таке по Майнкрафт, я замовлю ще один Майнкрафт, там де вже треба виживати, і я там вже вам покажу, як я буду виживати. Я просто буду знімати, коли я тільки в перший раз йду в той Майнкрафт, але я не перший раз йду, бо я вже грав в той Майнкрафт, і я його видаляв, але ще раз замовлю, щоб вам показати, як я граю. Завтра я вам не можу зняти відео, може, післязавтра я вам знімлю відео. Я про що я зараз подумаю. Дайте мені 10 секунд. Знімлю я, напевно, відео вам, що я тут роблю. Не завтра, а післязавтра. Через один день. Понятно? Всім па-па. Ставте лайки і переглядайте його багато раз. Всім па-па.